Діяння апостолів, розділ двадцять другий. Мужі, брати і батьки, послухайте тепер мою оборону перед вами. Почувши, що він до них говорить єврейською мовою, вони ще більше притихли. І він промовив: Я юдей, родом з Тарсу в Кілікії, але вихований у цім місті при ногах Гамалиїла, навчений докладно батьківського закону та ревнитель Бога, як і ви всі сьогодні. Я переслідував путь цю аж до смерті, кидаючи в кайдани та запроторюючи в тюрми чоловіків і жінок, як і первосвященник може мені бути свідком, і вся старшина. Я навіть брав від них листи до братів у Дамаску і йшов туди, щоб привести і тих, які там були, привести зв'язаними в Єрусалим, щоб їх покарати. І сталося, як я був у дорозі і наближався до Дамаску, десь опівдні зненацька велике світло з неба засяяло навкруг мене. Я повалився на землю і почув голос, що казав до мене: «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш?» А я озвався: «Хто ти, Господи?» Він же сказав до мене: «Я, Ісус Назарянин, що його ти переслідуєш». Ті ж, що були зо мною, бачили світло та не розуміли того, що говорив до мене. Я спитав: «Що мені, Господи, робити?» Господь сказав до мене: «Встань, іди в Дамаск, там тобі скажуть усе, що тобі постановлено робити». Коли ж я від сяйва того світла не бачив, ті, що були зо мною, повели мене за руку, і я прибув до Дамаску. А був там якийсь Ананія, чоловік побожний за законом, доброї слави в усіх місцевих юдеїв. Він прийшов до мене і, приступивши близько, сказав мені: «Савле, брате, прозри». І я тієї ж хвилини глянув на нього. А він мовив: Бог батьків наших тебе наперед призначив спізнати Його волю, бачити праведника і чути з його уст голос. Бо будеш перед усіма людьми йому свідком того, що ти чув і бачив. Чому ж іще зволікаєш? Встань, охрестися та обмий твої гріхи, призвавши Його ім'я. І сталося зо мною, як я повернувся у Єрусалим і молився у храмі, я потрапив у захоплення, і я побачив його, який до мене мовив: «Спішись, вийди швидко з Єрусалиму, бо вони не приймуть твого свідоцтва про мене». А я сказав: «Господи, та вони добре знають, що я кидав у в'язниці та бив по синагогах тих, що вірують у Тебе. А коли лилась кров Стефана, твого свідка, то і я сам стояв при тому і похваляв тих, що його вбивали, і стеріг їхню одежу». Та він до мене мовив: «Іди, бо я пошлю тебе до поган далеко». І слухали вони його аж до цього слова, а потім зняли свій голос, кажучи: «Геть із землі такого! Йому не жити!» І як вони кричали та одежею жбурляли і кидали в повітря порох, тисяцький звелів увести його в фортецю і наказав бичами його допитати, щоб дізнатись, чого вони на нього так кричали. А як вони його простягнули під ремнями, Павло сказав до сотника, що стояв: «Чи дозволено вам бичувати римського громадянина, та ще й без суду?» Почувши це, сотник пішов до тисяцького і доніс, кажучи: «Вважай, що наміряєшся робити, бо цей чоловік – римський громадянин». І прийшов до Павла тисяцький та й питає: «Скажи мені, чи ти римлянин?» А він: «Так». Тоді тисяцький сказав: «Я за великі гроші здобув це громадянство». А Павло мовив: «А я в ньому народився». І зараз відступили від нього ті, що хотіли робити над ним допит. Та й тисяцький злякався, довідавшися, що то був римський громадянин, і що він його зв'язав.
Наступного дня, бажаючи довідатися достоменно, в чому юдеї його винуватять, він зняв з нього кайдани і звелів зібратися первосвященникам і всій раді, і, привівши Павла, поставив його перед ними. Послання апостола Юди. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, любим у Бозі Отці і збереженим Ісусові Христові. Хай милосердя, мир і любов вам примножаться. Любі, докладаючи всієї пильності написати вам про наше спільне спасіння, вважаю за конечне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру, раз і назавжди передану святим. Бо до вас просмикнулись деякі люди, що були здавна призначені на засуд, безбожні, які благодать Бога нашого обертають на розпусту і відрікаються від нашого єдиного Владики і Господа Ісуса Христа. Я хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом віддав на погибель тих, які не вірували, і ангелів, що не зберегли свого достоїнства, а полишили власне житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою, на суд великого дня. Так само Содом і Гомора з сусідніми містами, які, подібно до них, віддалися були розпусті і кинулися за іншим тілом, лежать як приклад, скарані вічним вогнем. Одначе і ці також в маячінні опоганюють тіло, нехтують Божою владою і зневажають величчя. І тоді, як сам архангел Михаїл, змагаючись із дияволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай тебе Господь судить», то ці зневажають те, чого не знають. А що немов та нерозумна звірина з природи знають, те їх погубляє.
Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна і на відплату потрапили в обман Валаама і у бунті Корея загинули. Вони – підводні скелі на бенкетах ваших, які живляться безсоромно з вами і самих себе випасають, хмари безводні, вітрами гнані, дерева, що пізно восени безплідні, двічі померлі, вирвані з корінням, люті морські хвилі, що власним соромом шумують, зорі блукаючі, яким причорна темрява збережена повіки. Про них також пророкував Єнох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прибув Господь із своїми десятками тисяч святих, щоб учинити суд над усіма і виявити всім безбожним усі вчинки їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, та всі зневаги, що проти нього говорили оті грішники безбожні. Вони ремствують, нарікають на свою долю і у своїх пожадливостях перебувають. Уста ж їхні промовляють гордовито, підлещуються для користі. Ви ж, любі, пригадайте собі те, що вам передсказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили: останнього часу будуть насмішники, що діятимуть у своїх похотях безбожних. Це ті, що розбрат сіють, тварини, що не мають духу. Ви ж, любі, що будуєтеся вашою найсвятішою вірою і молитесь у Святім Дусі, бережіть себе самих у любові Божій, очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Тих, що вагаються, старайтесь переконати, інших рятуйте, вириваючи з вогню. До інших майте повне страху милосердя. Ненавидьте навіть одежу, забруднену тілом. Тому ж, хто може зберегти вас від занепаду і поставити перед славою своєю непорочним в радості, єдиному Богу, Спасу нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, велич, сила і могутність перед усіма віками і нині, і по всі віки. Амінь.
Псалом вісімдесят п'ятий. Ти, Господи, був доброзичливим до Твого краю, і долю Якова Ти обернув на добре. Простив вину народу Твого, покрив усі гріхи їхні, стримав усе Твоє обурення, спинив жар гніву Твого. Обнови нас, Боже нашого спасіння, і поклади край Твоєму на нас гнівові. Чи будеш гніватись на нас вічно? Чи Ти пошириш гнів Твій від роду і до роду? Чи ж Ти не оживиш нас і знову, і народ Твій не буде радуватись в Тобі? Яви, о Господи, нам Твоє милосердя, подай нам Твоє спасіння. Послухаю, Господь Бог говорить, про мир говорить до народу свого і до своїх побожних. Лише хай не повертаються назад до божевілля. Справді, його спасіння близьке до тих, що його бояться, щоб слава його перебувала в краю нашім. Милосердя і вірність зустрілися разом, справедливість і мир поцілувались між собою. Правда з землі зійде, і справедливість дивитиметься з неба. Та й сам Господь дасть щастя, і земля наша дасть врожай свій. Перед ним ітиме справедливість і спасіння, там, де він буде ступати. Книга Приповідок, розділ тридцятий. Слова Агура, сина Яке, з Маси. Вирок чоловіка до Ітієла, до Ітієла і до Ухала. Справді, я найдурніший з людей, і розуму людського нема в мене. Я мудрості не навчився, і знання святих я не маю. Хто вийшов на небо і спустився звідтіль? Хто зібрав вітер у своїх жменях? Хто замкнув воду в свою одежу? Хто всі кінці землі поставив? Яке йому ім'я? І яке ім'я його сина, якщо ти знаєш?
Кожне слово Боже випробуване. Він щит для тих, що в нього захисту шукають. До слів його не додавай нічого, а то він тебе докорятиме і за брехуна вважатиме. Двох речей прошу я в тебе, не відмов мені їх, доки не умру я. Неправду та брехливе слово віддали від мене, і не давай мені ані злиднів, ані багатства. Подай мені достатньо хліба, щоб я, наситившись, тебе не зрікся та не сказав: «Хто Господь?» Або, збіднівши, не став красти та не збезчестив імені Бога мого. Не обмовляй раба перед паном, а то він прокляне тебе, і ти будеш винним. Є виродки, що проклинають батька свого і не благословляють матері своєї. Є виродки, що себе чистими вважають, хоч і не вмиті від бруду свого. Є виродки, що вгору очі задирають, свої повіки підводять. Є виродки, що в них неначе мечі, зуби, немов ті ножі, ікли, щоб пожирати бідних на землі з-поміж людей убогих. П'явка дві дочки має. Давай, давай. Три речі ненаситні, ба навіть і чотири, що ніколи не кажуть «досить». Шеол – неплідная утроба, земля води несита, та вогонь, який не кажеть «досить». Око, що глузує з батька, і що ненці не кориться, око те виклюють ворони в долині і пожеруть орлята. Троє речей для мене надто дивовижні, ба й чотирьох не розумію. Дороги орла на небі, дороги гадини на скелі, дороги корабля посеред моря і дороги чоловіка до дівчини. Такий звичай у жінки-перелюбки. Їсть, обтирає рот свій і каже: «Я нічого злого не зробила».
Від трьох речей земля трясеться, ба й чотирьох знести не може. Раба, що зацарює, безумного, коли наїсться до наситу, нелюбої, що вийде заміж, і слугині, що успадкує по господині. Чотири є їх на землі маленьких, але вони мудріші понад мудрих. Мурашки – люд несильний, а літом наготовляють собі запаси. Борсуки – народ слабенький, а на скелях свої оселі мають. Сарана царя немає, а вся вона шеренгами виходить. Павук, що ти руками можеш узяти, та він в палатах у царя буває. Троє є їх, що мають ходу гарну, ба й четверо, що гарно ходять. Лев, найсильніший між звірями, ні перед чим не уступає. Півень, що між курами походжає, козел та цар, що перед народом виступає. Якщо ти з дуру загнавсь у гніві, а потім обміркував, то затули рота рукою. Бо коли збити молоко, виходить масло, і коли натиснути носа, кров виступає. Так, коли тиснути гнів, виникає сварка. Книга Вихід, розділ перший. Ось імена синів Ізраїля, що поприходили в Єгипет з Яковом, кожен з родиною своєю. Рувим, Симеон, Леві, Юда, Іссахар, Завулон та Веніямин, Дан та Нефталі, Гад та Ашер. А всіх осіб, що були народилися від Якова, було душ сімдесят, коли Йосиф був уже в Єгипті. І вмер Йосиф, і всі брати його, і весь рід той. Ізраїльтяни розплодилися і розрослися, та намножилися і окріпли так сильно понад міру, що край був наповнився ними.
А настав тоді новий цар над Єгиптом, що не знав Йосифа. І каже своєму народові: «Бачте, ізраїльтяни, вони численніші, вони сильніші від нас. Нумо ж візьмімся до них мудро, щоб не намножились та щоб, як вибухне війна, не пристали до ворогів наших та не стали воювати на нас і не пішли собі геть з краю». І поставлено над ними доглядачів при роботах, щоб допікати їм новими тягарами. І будували вони фараонові міста зерносховища Пітон і Рамсес. Але що більш їх гнітили, то дедалі більш намножувалися вони та розросталися. Отож єгиптяни занепокоїлись з приводу синів Ізраїля ще більше. І нещадно запрягали вони синів Ізраїля до тяжких робіт. І отруїли їхнє життя тяжкою працею на глинищах та цегельнях, та всякою польовою роботою, та всілякою іншою примусовою роботою, що нею їх обкладали. І каже цар єгипетський єврейським повитухам, одній з них на ім'я Шіфра, а другій Пуа: «Як помагатимете єврейкам, то придивляйтеся, коли родять. Як син, то убивайте, а як дочка, нехай живе». Побоялися ж повитухи Бога і не чинили так, як велів їм єгипетський цар, та залишали при житті хлоп'яток. Тоді прикликав єгипетський цар повитух та й каже до них: «Чому ви чините таке і лишаєте хлоп'яток при житті?» А повитухи фараонові: «Бо єврейки не такі, як єгиптянки. Молодиці вони повні життя, і поки прийде до них повитуха, а вони вже й вродили». І було повитухам добре від Бога, а народ множився і вельми спотужнів. А за те, що боялись повитухи Бога, дав він їм гарне потомство. Тоді повелів фараон усьому народові своєму: «Усякого сина, що вродиться в євреїв, кидайте в річку, а кожну дочку лишайте живою».